Всім доброго дня! З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Сьогодні у форматі питання-відповіді у нас два питання. Одне маленьке, ми з нього почнемо, а потім прийдемо до більш глобального. Підпис... Підписниця наша задає питання, вона вирощує зелень. Ну от, наприклад, говорить, не можу виростити навіть руколу, тому що хрестоцвітна блішка так достає, що про яку руколу? Тут і капусту взагалі не можемо зовсім, ні салати, ні руколу. Що робити? Чи допоможе препарат мезітропін? І якщо ні, то щось дайте якесь пораду якусь правильну. Ну, дивіться, по мезітропіну можу сказати, що його основна направлення, його основні цілі – це такі більш глобальні шкідники. Ну, я до чого веду? Це хрущі, личинки хрущів, це личинки медведки, личинки дротяників. Це ті такі налиті, гарні, жирні, біляві такі личинки, якими йому добре поласувати. Не впевнений, що такі маленькі речі, як яйця, яйцеклади, наприклад, вишневої мухи чи хрестоцвітної блішки, будуть дуже йому до вподоби. Тому не, мож, не буду гарантувати, що це спрацює. Якщо ні, я би вам пропонував, дивіться, є ще дуже непоганий варіанти. Це перше, пролив твіксом двадцять мілілітрів на десять літрів води, ми вже про нього говорили. Є препарат Б Л М, це від компанії Bayer або Procter, Procter, яку, ну, зараз, зараз його правоприємника. Є такий непоганий препарат Бізар від Агрозахисту Одеського, тому є чим пробувати. От, ну, твіксом, я думаю, буде дієво, він вверх не піднімається, їсти ви його не будете. Тому мезітропіном не буду говорити, але отака історія. Це перше питання. Ну, друге, більш глобальне. Після виходу мого ролика, буквально день-два назад, всі зразу е, кучу запитань. А коли, чим робити? Друга обробка, от, може вже зараз, а може треба бігти в садок. А що ж з цими погодними умовами? Дивіться, давайте вже якось чітко розберемося. Е, хто не зробив першу обробку, питає, чи ще її робити. І от я, наприклад, своїми людьми буду робити першу обробку ще. Я ждав якраз цього часу. Я ждав, коли я, от, наприклад, яблуня, груша ще зовсім почка сидяча, там така вона в них зовсім закрита. Тому по яблуневим грушевим садам ми робимо першу обробку. Більше того, я буду ще до першої, трошки зміню першу обробку і буду до препарату тридцять Д додавати системні препарати, такі як фунгіцид контактно-системний мідний щит або контактно-системний ридоміл з буквою Р. Там є і мідь, і системна діюча речовина. Це вже для того, щоб заходили в систему наші фунгіциди. І я буду додавати сюди також інсектицид по типу Енжо або Актари, щоб уже ждати на бруньці шкідників, щоб вони її не прокусили. Оце така історія. Ми будемо їх робити, але ну, ті ранні сорта кісточкових, там, персиків, абрикос, які вже на попкорні стоять, завтра можуть вистрілити. Це вам рішати. Я б заводив би вже в них теж препарати. Будемо дивитися, і робити вже якби другу обробку. Е, тому е, я до чого веду? Я, не, я спеціально вам презентував два чудових препарати – Мультимастер і Агростраду. Це категорія допоміжних речовин, ад'ювантів прилипачів. Два слова про них. Не дивіться на погоду, бо революція вже в цьому давно пройшла. Ну, наприклад, чому я так говорю? Мультимастер гарантовано від виробника через тридцять минут всі ваші робочі розчини, навіть які ви з'єднали в баковій суміші, вони дощу вже не бояться. Ну, якогось ливня сильного, то да. Але ви можете вийти, подивитися на небо, десь через дві години буде дощ. Спокійно обробляйте, тільки додавайте в кінці мультимастер. І всі ваші робочі, ваш труд буде засвоюватись, все правильно, буде все чудово. Це перше. Він ще й предохраняє від обвіювання, вітру, ультрафіолет, там сонце, випаровування. Тобто в нього дуже багато функцій. Це дуже чудовий прилипач. Друге, чим відрізняється від нього агрострада? Вона відмінна тим, що вона не може предохранити від дощу, якщо він піде там на протязі півгодини, двох часов, але в неї є дуже бистре проникнення, вона, вона як паровоз затягує ці всі препарати системної дії, неконтактної, всередину рослинки, проходить через кутикулу, не повреждаючи її. Тобто бакову суміш зробили, вийшли за два-три часа до дощу, і у вас вже мгновенно є результат. В неї теж великий плюс. Системні препарати з агрострадою працюють уже в той же день при внесенні. З мультимастром вони так швидко працювати не будуть. Але гарантований результат і там, і там. Тому вибирайте, де ви будете додавати мультимастер, де агростраду, і не дивіться на ці такі катаклізми і погодні умови. Робіть тоді, коли вам потрібно. У вашому регіоні погода різна, різна кліматика. Тому виходьте, дивіться на стан своїх рослин і бережіть їх і попереджуйте. Дуже багато питань по другій обробці. Коли її робити? По цвіту, до цвіта, в цвіт, як, коли, де. Дивіться. Я не раджу робити по цвітінню. Це механічні пошкодження як квітконосів, так і пилку. Препарати, більшість препаратів мінімум десять днів, а то і більше, до дванадцяти, вони фунгіцидної дії, інсектицидної не виходять з рослини. Це системний. Наприклад, препарат «Спектр», який є тим же аналогом, про який ми говоримо, Сігнума, гарантовано від виробника десять-дванадцять днів в рослині. Тому навіщо робити в цвітіння? Ну, на початку цвітіння, перед самим цвітінням заводите препарат. Я не думаю, що цвітіння буде длитися роками, воно також длиться сім-десять днів. І ви проходите під захистом. Оце вам така порада. Не робіть цвітіння, робіть перед, перед цим. Це що по обробкам. Я надіюсь, трошки вияснив. Тепер, ну, <laughs> це, це якийсь знов треш. Е, ну, двоє людей пишуть. Один препарат тридцять В і Д не працює. Ну, чудово, не працює. Я вже навіть знов виробника набрав, може, думаю, може, що сталося. Говорю, люди, що там у вас? Бо люди пишуть, що препарат не працює. Він говорить, Андрій, ну, двадцять років працював, ти ж знаєш, що ми за якість ми помремо. Як він може не працювати? Що в тебе сталося? Я говорю, людина пише, що не працює. Він говорить, ну, це може бути хейтер чи бот, як ви там їх називаєте, я, я вже не знаю.
Яких наняли, ну, така фірма, як Кісон. Вони випустили аналог препарату тридцять Д і В, ну тридцять В, не Д, індустріальне світле масло. А це запатентований препарат тридцять В, він має патент і не має ніхто права випускати його. Ну, ми з ними почали боротися, провірили якість, там нічого якісного немає, ніякої міді, якась сірка, чому вона там робить та сірка на ранньовесняну? От і зацепилися з ними. Я говорю, зрозуміло. Тому е, можуть писати тобі, наприклад, ти, Федорчук, там виходиш і говориш, препарат тридцять В там приміняйте щось. Вони тільки почули це і зразу в ефірі, і препарат тридцять В йде, не працює. Потім за ним якась бабулька вискочить і, а ви зимовід купляйте від Кісона, зимовід працює. От така може бути історія. Препарат тридцять В йде, він, як ти можеш говорити, от я людину спитаю, що він не працює. Ти що, залазиш під кору в дупло і пробуєш пульс у личинок яєць і шкідників, не, не працює. Він уже потім показує, що общий фон на участку, там нема цих шкідників, набагато менше, в тебе чистий сад стоїть. А так сказати, що він не працює, ну це сміхота. Це по препарату тридцять. А другий варіант, знов брунька, знов наша брунька вискочила. Не, не трогайте бруньку, не чіпайте бруньку, це самий чудовий препарат на світі. Не чіпаю і трогати не буду. Я тільки хочу рекомендувати вам, не, не рекламуйте і не розказуйте про чудовість цього препарату. Тому що там обичні діючі речовини від обичного українського виробника, який може робити все, що завгодно. Там імідаклоприд і лямбда-цигалотрин. Це грубо конфідор і каратезіон. Нічого необичного, там, ну, обичні препарати по інсектицидній дії. А по фунгіциду там треш. Там фосфіт алюмінію, тобто переводиться бистрий алюміній, фумігант. При обробці він через шкіру, очі і все остальне, я ще раз говорив, він вас в першу чергу вражає, а не шкідників, і, тобто, а не патогенів, яким, з якими ви боретесь, не грибкові захворювання. От вам вся історія про бруньку. Це на віка вам, вашим родичам, тваринам і дітям, і всім остальним. Тому, якщо ви Дункан Маклауд, <clears throat> у вас є друге життя, працюйте брунькою. Якщо ви нормальна людина і розумієте механізм дії препаратів, то слухайте нормальні поради. Я вам всім дякую. Сьогодні все. Це всі відповіді на питання. Заказуйте нормальні оригінальні препарати і майте результат від цього на Аналіт-Агро крапка ком крапка юа. Ставте вподобайки. Я Андрій Федорчук. До побачення.